В середу Путін нападе на Україну. Давайте подивимося. Я зробила розклад. І в моєму розкладі дві перші карти випали пусті карти. У моєму гаданні пусті карти випадають по двох причинах. Перше, це коли вищі сили не хочуть доносити до людей якусь інформацію, ну, наприклад, щоб люди не хвилювалися, да, не брали дурного в голову. Інша причина, вони значать, що це буде пусто. Тут випало аж дві пусті карти. Тобто можна сказати, що 16 лютого ніякого нападу з боку Путіна не буде. Я витягла також додаткову карту, да, це десятка кубків, яка говорить про те, що 16 лютого буде і радість, і комфорт, да, і ніяких загрозливих дій не буде, що все буде добре. Але на свою голову. Я достала ще одну карту, додаткову, да, щоб подивитися, що ще це за десятка кубків. І ця карта говорить про те, що також активних воєнних дій я не бачу з боку Путіна, але я бачу все-таки загрозу, і знаєте, от як травля, да, от наче як Україна буде як затравлена. От, тобто загрозлива ситуація буде, хоча активних дій не буде. Далі. Далі карти сказали, що також, от ця ось карта, я її не можу взяти зараз, да, шут, нульова карта, що також не буде ніяких військових дій, не буде ніякого нападу з боку Путіна, от, тобто ноль. І навіть, можливо, будуть якісь домовленості між Росією і Україною, якісь нові домовленості, якісь нові правила, нові норми, от, які нібито будуть говорити про те, що от не повинно бути ніякого нападу. Але додаткові карти, я все-таки подивилася, до чого це приведе і що це значить. Додаткові карти говорять про те, що от ці якісь домовленості, вони будуть нечесні, да? А в цих домовленостях буде якийсь подвох. Тобто я можу сказати так по моїм картам, що 16 лютого нападу з боку Путіна не буде. Будуть якісь домовленості. Але ці домовленості, вони, можна сказати, підведуть Україну на крок до якоїсь западні. Тобто будуть якісь потері, буде якась зміна, зміна не дуже добра, тобто це все буде нечесно, да, нас будуть обманювати і все-таки до якихось потерь це все приведе.